Назарій Зорянович, рада вас вітати в нас в офісі, вже в новому статусі, вже не військовослужбовця, а звільненого військовослужбовця.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую вам, що допомогли мені це зробити.
Ми вам дуже вдячні за довіру. Чи можете взагалі розказати, як звернулися до нас, як обрали нашу компанію, чи були взагалі якісь сумніви щодо нашої співпраці?
Ну, дивіться, звернувся я до вас, ну, знайшов ваш номер телефону, контакти в інтернеті. Та сумнівів приблизно, ну, не було, тому що прочитав відгуки, досить хороші відгуки були про вашу компанію. Та й, ну, задзвонив вам, ви мені сказали все, як я до вас під'їхав. Та й все вийшло, слава Богу, да.
Ми коли з вами зустрілися вперше на консультації, так, вже напряму, які у вас взагалі враження були, коли ми з вами підписали договір, ви вийшли з цієї аудиторії, які взагалі у вас були враження?
Так. Ну, враження були такі, що має все вийти.
Чи були якісь сумніви з приводу нашої роботи?
Та ні, сумнівів ніяких не було. Все, ну, все добре було.
А ще щодо термінів. Ми з вас звільняли згідно закону України по догляду за бабусею.
Так.
Ви в нас на контракті проходили службу. І, в принципі, якщо я не помиляюся, це приблизно тривало 1,5 місяці, правильно ж?
Так, процедура тривала 1,5 місяці, але, ну, були свої нюанси, можна було і швидше це все зробити.
Однозначно, але є бюрократія зі сторони держорганів, так.
Багато залежить від військової частини все залежить в більшості.
Так. Від командування.
Да.
Як командування реагувало на поданий рапорт?
Ну, не сказати, що погано. Ну, якось так нейтрально ми ставилися до того. Ну, дивилися, що я ще молодий, так що з цим проблем не було.
Як мама відреагувала на звільнення?
Мама дуже добре відреагувала, там була дуже рада, що я вже звільнився нарешті.
Батько.
Батько також, так.
Батькові ж ви ж сказали, правильно? Батько теж ваш несе захист батьківщини.
Ну, батько військовий, так, батько, брат.
Так.
Ну, всі були раді, що я вже звільнився.
На підставі догляду за бабусею, який ми теж з вами оформляли для того, щоб мати підстави для звільнення з військової служби.
Да. Так.
Так. А щодо нашої комунікації, тому що ми працювали з вами, я як юрист безпосередньо, ось нас також адвокат з вами працював, це Сергій Васильович, ми завжди тримали зв'язок.
Так, все було дуже добре, все було на телефоні завжди, завжди було на зв'язку. Підтримали зі мною контакт в будь-яку хвилину, навіть ввечері, пам'ятаю, до вас дзвонив.
Звичайно, ми завжди на зв'язку.
Да, завжди були на зв'язку, допомагали мені там в якихось питаннях.
Ну, все в плані того було дуже добре.
А оці емоції ваші, коли вам видали наказ на звільнення,
Та що ті емоції дуже такі, ну, з нічим не порівняєш. Що вже
про що ви подумали в перший раз, коли вам видали наказ?
Та що вже все закінчилося, мої оті поїздки постійні на схід, на цю війну. Вже приїду, буду жити спокійним життям нарешті.
А чи склалася довіра вас до нас, до мене в першу чергу, до юриста, з яким ви зі мною працювали, до нашого адвоката Сергія Васильовича і, в принципі, в цілому до компанії?
Так. Так, звісно, як ви бачили, багато людям вже порекомендував вас. Так що, ну, довіра до вас є.
Чи будете далі рекомендувати нас як компанію для співпраці?
Так, звісно, буду.
Ми вам дуже вдячні за цю довіру, яку ви нам виявили до нашої компанії.
Дякую вам.
З вами також, я сподіваюся, в подальшому будемо співпрацювати по виплатах, які ми з вами обговорили заздалегідь.
Так, обов'язково.
Ось, і ми дуже раді, що довірилися нашій компанії.
Дякую вам.